Ділюсь з вами рецептом соковитого смачного домашнього паштету на свинячій голові від мого Василя. Собівартість однієї банки нам вийшла 45 гривень. Цей варіант паштету без печінки. Тут м'ясо переважає. Він досить простий у приготуванні. Мелимо м'ясо у сирому вигляді. З приводу м'яса я люблю лопатку, ви можете використати будь-яке. Голову з підгорлям треба відварити, відібрати від кісточок. Тут будьте уважні, бо як кісточка попаде, може зіпсувати м'ясорубку. Рекомендую молоти почергово з цибулею, так краще мелиться. Василь ще додає трохи бульйону, у якому варилась голова. Банки набивайте добре, бо паштет осяде. З приводу стерилізації Василь стерилізує у бідоні 2,5 години. У бідон поміщається 25 банок. Але порад з приводу стерилізації я надати не можу, бо відповідаю тільки за свою сім'ю. І коментарів як добре, а як зле теж не потребую, тому ділимось тільки рецептом.